Коли я пробігла перший раз, мені було спочатку так дуже страшно і дуже так, такі були неперевершені емоції, що я вже хоч трішки, але пробігла. Я пережила дуже важкі моменти. І зараз я рада, що я знову можу ходити і бігати. Відомий американський протезист Пітер Харш подарував мені бігові протези. І з того моменту я знову полюбила бігати. Я займаюся зараз декілька разів на тиждень, і мені це дуже подобається. У мене дуже класні реабілітологи та тренери. Вони займаються зі мною, робимо різні вправи, зарядки. Вони навчають мене бігати, змушують мої м'язи працювати. Мене підтримує моя родина, особливо моя мама, брат, племінниця, сестра. Я готуюсь пробігти п'ять кілометрів у Бостонському марафоні. Трохи хвилююся, але думаю, що в мене все вийде. І тому я хочу бути прикладом для інших людей і дітей.